Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Четвертий вечір поспіль росіяни завдають удари по місту кабами. Внаслідок атак є постраждалі. Як місто оговтується від прильотів, дивіться далі. Ворог обстріляв Одесу, Київ та Суми. Є постраждалі. Детальніше про ситуацію в Україні та на фронті за мить. Майже дві тисячі триста пожеж в природних екосистемах Запорізької області виникло з початку цього року. Це в три з половиною рази більше, ніж торік. Яка причина загорянь та як запобігти займанням, дивіться у випуску. Четвертий вечір поспіль росіяни завдають удари по місту кабами. Окупанти поцілили по приватному сектору та по промисловому підприємству в Шевченківському районі. Є поранені та постраждалі. Зночі на місцях ударів працюють рятувальники, комунальні служби та волонтери. Як місто оговтується від пережитої ночі, бачила наша Єлизавета Швайко.
Близько одинадцятої вечора у Запоріжжі пролунала серія вибухів. Окупанти вдарили п'ять разів кабами по Шевченківському району. В оселях людей повилітали шибки, потрощило дах. Люди зночі розбирають те, що залишилось від власних осель.
Во время тревоги в коридор.
Під час тривоги до коридору перемістилися, де немає вікон. Після початку тривоги за хвилин п'ять приліт стався сюди. Машина перелетіла через два будинки до сусіда, вилетіли всі вікна, дах, все зруйновано.
Ось у цьому будинку Марина прожила сорок чотири роки. Нині ж він повністю потрощений. Перед домом впала керована авіаційна бомба.
Були наші друзі о, з маленькими дітьми, всі, ніхто не постраждав. На них все це посипалось, але дивом е, діти, ну, звичайно, подряпини все, те- все це є, але ну, це диво, тому що воронка була на місці нашої хвіртки. Я тут прожила сорок чотири роки щасливих, мене сюди принесли батьки немовлям, я сюди принесла с- свою дитину немовлям. Ми звідси виїхали двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Так що спасибо, дорогі сусіди.
За те, що освободили меня от моего дома.
Внаслідок ворожої атаки постраждали десятеро місцевих жителів. Серед них чотирнадцятирічний хлопець, двоє поранених у лікарні. Самої ночі в епіцентрі події волонтери та аварійні служби допомагають розбирати постраждалі оселі та вивозити будівельне сміття.
Першочергово звільнити проходи, прибрати сміття з проходів, щоб можна було і техніки заїжджати, і людям можна було безпечно працювати, і тим самим господарям, щоб вільний доступ був до їхніх будівель.
Наші фахівці роблять обстеження постраждалих будинків, знімають розміри і встановлюють у пошкоджені віконні отвори тимчасовий захист з плит О С Б. У роботах активно задіяна і автотранспортна служба, адже відновлення триває на декількох локаціях. Наші працівники виконують відповідні роботи і у середмісті, і в приватному секторі ще одного району. Обсяг роботи дуже великий, задіяні додатково фахівці виробничих підрозділів.
Внаслідок авіаційних ударів цієї ночі ворог частково зруйнував чотири приватні будинки. Ще з десяток багатоповерхівок зазнали пошкоджень. Найбільше руйнувань у приватному секторі Шевченківського району. Понад два десятки осель залишилися без вікон та даху. Загалом за чотири дні терору кабами в Запоріжжі пошкоджено понад три сотні приватних та багатоквартирних будинків.
Також ми бачимо вже попередньо, що є постраждалі багатоповерхові будинки, на які, скоріш за все, буде зроблено технічне обстеження, і такі будинки будуть признані ті, якими не будуть відбудовуватись, а мешканці отримують сертифікати на придбання нових квартир.
На місці прильоту також працюють представники органів соцзахисту. Ті, хто залишився без даху над головою, мають можливість оформити щомісячну фінансову допомогу для винаймання житла у розмірі десять тисяч гривень. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Кількість загиблих у Харкові внаслідок атаки двадцять четвертого вересня кабами збільшилась до п'яти. З-під завалів рятувальники деблокували тіло жінки.
На жаль, у лікарні померла сімдесятидворічна жінка, яка перебувала у реанімації після удару окупантів двадцять четвертого вересня. Всього внаслідок ворожого удару того дня загинуло вже п'ятеро людей. двадцять четвертого вересня окупанти завдали ударів по чотирьох районах Харкова. По одному з багатоквартирних житлових будинків було пряме влучання.
Всю ніч ворог тероризував Україну ударними шахедами та керованими авіаракетами. Є влучання в Сумах, Одесі та Івано-Франківську.
Пожежу, яка виникла на місці падіння, ліквідовано. На щастя, минулося без постраждалих. Через ворожу нічну атаку в Івано-Франківській громаді пошкоджень зазнали електромережі. Знеструмленою була центральна частина міста. Бригади енергетиків одразу виїхали на місце події та розпочали відновлювальні роботи. Наразі енергопостачання вже повністю відновлено.
Тероризували й столицю. Внаслідок падіння уламків збитих цілей пошкоджено вікна в одній із квартир багатоповерхового будинку. Також падіння уламків зафіксовані в Печерському районі. На першому поверсі п'ятиповерхівки сталася розгерметизація газової труби.
Внаслідок повітряної атаки постраждала одна людина. Жінка разом з чоловіком під час атаки перебувала в квартирі, яка зазнала пошкоджень внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей. Мешканка Київщини отримала незначні рани, від допомоги швидкої відмовилася.
Чотири удари ракетами з моря росіяни завдали по Одеському району. Уламки пошкодили вантажівки, що рухались поруч. Також від удару загинула літня жінка.
Внаслідок ракетної атаки в Одеському районі загинула шістдесятидворічна жінка, пошкоджені будівлі та автівки. Також сталося займання сухої трави, рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Щодо дронової атаки, яку терористи здійснили вже під час ранок, загиблих та постраждалих немає. Суттєвих руйнувань інфраструктури також не зафіксовано.
Окупанти здійснили авіаудар по цивільній інфраструктурі Юнаківської громади. Внаслідок обстрілу загинула сімдесятиоднорічна бабуся. В її будинок було пряме влучання. Били по цивільних з кабів і в селі Храпівка. Внаслідок атаки загинула людина, а вогонь охопив житлові будинки та авто.
Вночі та зранку росіяни здійснили двадцять вісім обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано п'ятдесят один вибух. У небі над Сумщиною зенітки збили тринадцять ворожих шахедів.
В день двадцять п'ятого вересня росіяни поцілили по центру Краматорська. Двоє людей загинули, ще дев'ятнадцять поранено. Серед постраждалих троє дітей. Попередньо окупанти вдарили двома керованими авіабомбами.
Попередньо дві керовані авіабомби. На жаль, дев'ятнадцять людей отримали поранення, дві людини загинули. Зараз на місці працюють органи влади, поліція, підрозділи Де Ес Ен Ес. Розбираємо завали, встановлюємо під завалами, може бути, ще знаходяться загиблі чи поранені. Надаємо всю необхідну допомогу і окремо видаємо, всі необхідне будуть видаватися через до півгодини, будуть видаватися всі матеріали для того, щоб допривести будівлю в більш-менш належний стан.
Все летіло, стекла ж усе, усе повилітало.
Підтримати, вислухати та допомогти. І це ще не повний перелік підтримки, яку надають волонтери та соціальні працівники літнім людям. Напередодні Міжнародного дня людей похилого віку благодійники «Карітас Запоріжжя» організували круглий стіл, аби об'єднати зусилля для допомоги самотнім літнім людям та тим, що опинилися в складних життєвих обставинах.
Поділитися, хто які надає послуги, такі, можна сказати, нетворкінг, щоб підсилити, зробити цю допомогу більш комплексною, що, можливо, хтось знає, десь не знає, які у нас зараз з'явилися під час війни нові програми, де ми можемо вести супровід або перенаправляти людей, які зараз залишилися в складних життєвих обставинах, щоб допомогти їм повністю.
Зокрема, доброчинці Карітасу допомагають людям похилого віку вдома. Окрім того, є й можливість взяти на прокат, наприклад, ходунки, милиці, інвалідні візочки, протипролежневі матраци і навіть тонометри та глюкометри. Фахівці кажуть, за це передбачена щомісячна оплата.
Людина телефонує до нас, е, запитує, і ми підбираємо необхідне обладнання, е, проводимо інструктаж, коли вже приходить до нас сюди. Е, Підписуємо договор, укладаємо договор між Карітасом і е, бенефіціаром, клієнтом вже. От. Е, Робимо фото, з- з- завжди робимо фото, щоб е, якось для нас на пам'ять було. І щомісячна оплата відповідно до договору. Е, Розміри е, і, ну, залежить від, від, наприклад, якщо візочок, да, то бувають різні варіанти, там можна більш е, обрати, там, наприклад, за триста п'ятдесят гривень або за вісімсот п'ятдесят, залежить від модельки.
Допомагають та турбуються про літніх людей фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб. Зокрема, під час виїздів в область спеціалісти вимірюють людям артеріальний тиск, рівень цукру в крові, а спектр медичних послуг різноманітний.
Також ми активно співпрацюємо з Запорізьким обласним протитуберкульозним диспансером. Бажаючі можуть долучитися та отримані, отримати на переносних флюорографах результати дослідження органів грудної клітини. Також ми активно вакцинуємо людей. І люди похилого віку не завжди мають вільний доступ до вакцин. Проте наші виїзні бригади завжди надають весь спектр вакцинації для тих, хто того потребує. Навіть є такий дуже чудовий у нас приклад роботи з Держпродспоживслужбою, з їх сектором ветеринарної медицини. Ми до наших заходів долучаємо і працівників ветеринарної медицини, які в свою чергу вакцинують домашніх улюбленців для мешканців цих громад.
У Запоріжжі на базі університетської клініки Запорізького державного медико-фармацевтичного університету почав діяти перший в регіоні центр остеопорозу та сучасних регенераторних технологій. Звернутися сюди можуть не тільки жителі області, а й пацієнти з будь-якого міста України, як цивільні, так і військові. Про сучасні технології ранньої діагностики та лікування небезпечного захворювання розповість Ірина Чернова.
Остеопороз – хронічне захворювання, при якому втрачається міцність кісток та підвищується рівень їх переломів. Зменшення мінеральної щільності кісткової тканини несе й чимало інших супутніх загроз, кажуть медики. Саме тому на базі медичного університету вирішили відкрити центр остеопорозу та сучасних регенераторних технологій. Отримати всебічну консультацію у центрі може будь-хто абсолютно безоплатно, адже важливим є не тільки лікування наслідків остеопорозу після переломів, але й попередження їх виникнення, кажуть у центрі.
Консультації безкоштовні.
І вже після консультації, коли координатор спілкується з людиною, призначається необхідний перелік обстежень та консультацій, це і лабораторна діагностика, це денситометрія, рентген-дослідження, консультації у фахівців, таких як ендокринолог, реабілітолог, фізичний терапевт. Все це ми можемо забезпечити проведення цього в нашому центрі. Ми знаємо категорії населення, які потребують пильної уваги. Це перш за все жінки в постменопаузальному періоді, коли змінюється гормональний стан і виникає саме проблема з метаболізмом кісткової тканини і зниження її мінеральної щільності.
Клініко-діагностична лабораторія виконує лабораторні дослідження з використанням новітніх технологій у галузі діагностики, профілактики та моніторингу захворювань систем та органів. Для центру остеопорозу в нашій лабораторії проводяться такі дослідження на біохімічному аналізаторі, на імунохемілюмінесцентному аналізаторі, на імуноферментному аналізаторі та гематологічних аналізаторів.
Запорізький центр остеопорозу тісно співпрацює з Київським центром вторинної профілактики переломів. Наразі у центрі остеопороз лікують як амбулаторно, так і за потреби стаціонарно, якщо є переломи. Найважливіше – це своєчасне звернення пацієнтів, наголошують лікарі.
Звичайно, при правильному підборі терапії ми не тільки гальмуємо процес втрати мінеральної щільності кісткової тканини, але і відновлення цієї мінеральної щільності та зниження ризику переломів також після лікування відбувається. Головне правильно його призначити.
Пацієнти, які до нас надходять як цивільні, так і військові, які отримали травму або внаслідок бойових дій, або побутові травми, це пацієнти з захворюваннями опорно-рухового апарату, в яких під час мультидисциплінарного підходу, ґрунтуючись на анамнестичних даних, на даних інструментальних, лабораторних досліджень, за певними показаннями приймається рішення до використання новітніх регенераторних технологій.
У центрі використовують традиційні ін'єкційні технології, а також локальну терапію, внутрішньосуглобову та ін'єкції препаратів в зону перелому і в тригерні точки. Можливі також ін'єкції з власних клітин пацієнта.
Це не зовсім стволові, але це наступний щабель стромальних клітин. Вони так само низько диференційовані, тому володіють можливістю рости і розвиватися саме в ту тканину, яка нам необхідна. Зняти ознаки запалення, покращити функціонування, Е, Прискорити процес рубцювання застарілих ушкоджень – це ми здатні.
В центрі остеопорозу переконані, що його відкриття саме у воєнний час дозволить знизити навантаження на медичну систему. Крім того, це допоможе поліпшити якість життя пацієнтів та уникнути довготривалих ускладнень, які можуть виникати через остеопороз. До того ж, тут здатні ефективно лікувати травми опорно-рухового апарату наших захисників, отримані внаслідок поранень. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У Вознесенівському районі комунальники приводять до ладу прибудинкові території. Після кількох буревіїв, що наробили лиха по всьому місту, в дворах утворилися купи з гілля та листя. Наразі техніка працює на бульварі Шевченка вісімнадцять та двадцять. За цей час купа сміття перетворилася на звалище площею майже двадцять квадратних метрів. Далі спецтехніка переміститься в двір на бульвар Шевченка чотири А. Працівники ремсервісу зазначають, вже прибрали понад сотню таких звалищ, а це понад шістсот тонн сміття. Працює за заявками мешканців та приписами екоінспекції. В планах комунальників до кінця осені ліквідувати ще вісімдесят локацій, де накопичились купи гілля після буревію.
В цьому кварталі є і О С Б Б, і наші будинки Запоріжремсервіс, котрі обслуговуються, зносили всі, і наші робітники, і робітники О С Б Б. Тут на кварталі збирається і вивозиться купи сміття, гілок, листя і іншого сміття. Ну, десь дев'ять-десять тонн сміття.
Майже дві тисячі триста пожеж в природних екосистемах Запорізької області виникло з початку цього року. Понад вісімсот гектарів відкритих територій було охоплено вогнем. Це три з половиною рази більше, ніж торік. Природі заподіяна величезна шкода. Такі дані наводять в Державній службі з надзвичайних ситуацій області і зауважують, однією з головних причин загорянь залишається необережне поводження з вогнем. Як вигорають цілі ліси, бачили наші журналісти.
Сухі вирви на місці колишніх ставків, навкруги обвуглені дерева. Такий вигляд зараз має плавнева зона Домаха, що у південному передмісті Запоріжжя. Ліс чорний від численних пожеж, які спалахували у цій місцині протягом літа, розповідає екоактивіст Геннадій Стрельцов. Каже, якщо молода травичка під дощами ще підніметься, то ці дерева вже не врятувати. Кора легко знімається з мертвих стовбурів.
Плавневая зона Домахи, Александр.
Плавнева зона Домахи, Олександрівське лісництво.
А, так называемый у людей, это у рыбаков, это первый мостик Домахи.
Місцеві рибалки її називають «перший місток». Є й другий, й третій.
Есть второй мостик Домахи, третий мостик Домахи.
Раніше тут був великий ліс і протоки, але протоки висохли після підриву Каховської ГЕС, і вода вийшла.
Первый мостик Домахи — это уже база. Вот. То есть э, раньше здесь был большой лес. То есть как
За словами екоактивіста, пожежі у цьому лісі траплялись через безводдя, що утворилось після підриву греблі Каховської ГЕС та посушливої погоди. Сухий ліс став вразливим для вогню, а вирішальною на тлі цих негативних явищ була, звісно, людська недбалість.
Было общее зеркало воды.
Було загальне дзеркало води, і корені цих дерев живилися вологою. Потім Каховка просіла, корені дерев залишились на поверхні й висохли.
Вот здесь была проточка, это
Ось тут була проточка, це була проточна вода, а зараз все висохло, дерева свічками вигоріли, горять, падають, іскри летять усі боки.
Біля другого мосту знаходимо невеличке озеро. Колись воно було повноводним, розповідає Геннадій. Він і сам тут часто сидів із вудкою. Відтоді рівень води впав на три метри, а нині глибина ставочка десь метра півтора. Корені дерев високо над водою. А між тим тут ще жевріє життя. У калюжці залишається дрібна рибка.
это последнее озеро, которое осталось.
Це останнє озеро, що залишилось, все решта висохло, всі внутрішні протоки висохли.
А тут колись був струмочок, що з'єднував лісові заплави з річищем Дніпра. Цього літа протока повністю висохла, а на її місці ростуть молоді тополі. На березі річки чимало відпочивальників, переважно рибалки. Під деревами наслідки їхнього дозвілля. Ці смітники вже горіли, але на старих згарищах виникли нові купи побутових відходів, каже Геннадій.
Где-то раз в неделю куб
Десь раз на тиждень куб сміття – це пакети з пляшками, одноразовий посуд, все паперове і пластикове, яке легко спалахує. Можливо, воно й стало причиною пожеж.
Цього літа метеорологи зафіксували низку температурних рекордів. Через спеку та значні пориви вітру збільшилась і кількість пожеж у природних екосистемах у порівнянні з літом минулого року у чотири з половиною рази, повідомляють надзвичайники. Причому є ділянки важкодоступні для пожежників, зокрема плавнева зона Дніпра біля урочища Домаха.
В даній місцевості ми маємо проблеми з проїздами, пожежна техніка не завжди і не всюди може швидко під'їхати, а гасіння підручними засобами, ті, що ми приносимо з собою, потребує набагато більших зусиль, іноді взагалі неможливо при сильному вітрі. І, ну, потужність полум'я буває така, що з ними працювати взагалі неможливо. Тобто нам потрібна саме пожежна техніка, а під'їхати вона не може безпосередньо на місце. Тому ми змінюємо тактику, нам доводиться робити розриви протипожежні на певній відстані. І при сильному вітрі, знову ж таки, це не завжди спрацьовує так, як треба.
А відтак рятувальники закликають громадян вкрай обережно поводитись з вогнем на відкритій місцевості.
Ми закликаємо вас бути обережними, дотримуватись правил пожежної безпеки, особливо під час відпочинку або перебування на природі, в екосистемах. Такі загорання несуть велику шкоду природі, людському здоров'ю, тому дбайте про свою безпеку, Будьте обережні.
Нагадуємо, за самовільні підпали передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. За спалювання сухої трави і листя – штраф від трьох до шести тисяч гривень. За багаття на території заповідника – до дванадцяти тисяч. А от якщо вогонь пошириться на лісові масиви навколо населених пунктів – до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Чи обмеження волі від двох до п'яти років. У Де Ес Ен Ес зазначають, дев'яносто відсотків загорянь в екосистемах – результат людської недбалості або навмисні підпали. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, Юрій Поворознюк, телеканал ем те ем.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.